Уявіть собі життя, де ви можете спати по 20 годин на добу, обідати виключно листям і залишатися зіркою національного масштабу. Звучить як мрія, але для коал це реальність. Проте їхнє життя не таке безтурботне, як здається. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про коал. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це допоможе розвитку нашого каналу. Коали – це тварини, які живуть тільки в Австралії і більше ніде у світі. Вони не зустрічаються в інших країнах, навіть у зоопарках їх утримують дуже рідко. Їхня домівка – евкаліптові ліси Східної та Південно-Східної Австралії. Основна причина такого обмеженого місця проживання – залежність від евкаліптів. Вони не просто живуть на цих деревах, а й харчуються виключно їхнім листям. Коали належать до сумчастих савців, як і кенгуру, вомбати та тасманійські дияволи. Сумчасті савці відрізняються від плацентарних тим, що їхні дитинчата народжуються на дуже ранніх стадіях розвитку і дозрівають у сумці матері. Еволюційна історія коал починається приблизно 25 мільйонів років тому, коли вони відокремилися від спільних предків з вомбатами. Відтоді коали розвинули численні адаптації для деревного способу життя. Однією з найважливіших адаптацій є їхні сильні м'язисті кінцівки з гострими зігнутими кігтями. Передні лапи коал мають два протиставлені великих пальці та три інших пальці, що дозволяє їм міцно триматися за гілки та маневрувати серед дерев. Задні лапи також мають протиставлений перший палець, а другий та третій пальці зрослися, утворюючи своєрідний гребінець для догляду за шерстю. Їхній хребет та м'язи пристосовані до сидіння на гілках протягом тривалого часу. Особлива будова тазових кісток допомагає розподіляти вагу тіла під час сидіння на вузьких гілках. Відмінності від інших сумчастих полягають не лише в фізичних адаптаціях, але й у спеціалізованому раціоні та поведінці. Коали стали одним із небагатьох савців, здатних харчуватися листям евкаліпту, яке є токсичним для більшості тварин. Це дозволило їм зайняти унікальну екологічну нішу з мінімальною конкуренцією за ресурси. Як для савця, у коали непропорційно маленький мозок. Він на 60% менший, ніж у інших сумчастих, та у середньому важить лише 19 грамів. Якби у людей був мозок у пропорціях коали, він був би розміром з тенісний м'яч. Маленький мозок коали може бути адаптацією до енергетичних обмежень, що виникають через їх дієту, яка недостатня для підтримки більшого мозку.
Коали споживають до 400 грамів листя евкаліпту на день. Евкаліпт містить фенольні сполуки та терпени, які є токсичними. Щоб нейтралізувати ці токсини, коали мають розширену печінку, яка допомагає детоксифікувати спожиту їжу. Їхній травний тракт також містить спеціалізовані бактерії, які розщеплюють токсини. Крім того, коали мають дуже низький метаболізм порівняно з іншими ссавцями, що допомагає їм зберігати енергію. Вони також вибірково споживають лише близько 30 з понад 600 видів евкаліптів, обираючи ті, які містять менше токсинів та більше води. Це дозволяє коалам отримувати достатню кількість вологи без необхідності пити воду, хоча під час посухи або в спекотну погоду вони можуть спускатися на землю для пошуку додаткових джерел води. Коали сплять або перебувають у стані спокою 18-20 годин на добу. Така тривала нерухомість пов'язана з необхідністю економії енергії, оскільки їхня дієта низькокалорійна та вимагає багато енергії для перетравлення. Під час сну коали знижують свою температуру тіла та метаболічну активність, що допомагає зберігати енергію та уникати перегріву в жаркому кліматі Австралії. Цікаво, що коали можуть спати в різних положеннях, зазвичай сидячи на розвилках гілок або притулившись до стовбура дерева. Їхнє густе хутро діє як ізоляція від екстремальних температур, а також захищає від дощу та вітру. Хоча коали вважаються самітниками, їхня соціальна структура є більш складною, ніж здається. Вони живуть на територіях, які часто перетинають одна одну. Самці встановлюють територіальні межі, використовуючи голосові сигнали та запахові мітки. Низькі ревучі звуки, які можуть бути чутні на відстані до кілометра, слугують для привернення самок та відлякування конкурентів. У період розмноження коали збираються групами, що складаються з дорослого самця і кількох самок. Оскільки самців народжується менше, ніж самок, навколо самців коал у шлюбний сезон збираються гареми з 2-5 самок. Розмноження коал відбувається зазвичай між вереснем та лютим, під час австралійської весни та літа. Після вагітності, яка триває близько 35 днів, самка народжує одне дитинча, яке важить менше грама і має розмір близько 2 сантиметрів. Воно самостійно переміщується до сумки матері та залишається там протягом наступних 6 місяців. Після цього часу маленька коала починає виходити з сумки та сидіти на спині матері, вивчаючи навколишній світ. Виховання потомства є енергозатратним процесом для самки, особливо в умовах обмежених ресурсів. Стресові фактори, такі як нестача їжі або захворювання, можуть впливати на виживання дитинчат. Вік статевої зрілості у коал настає в 2-3 роки у самок та 3-4 роки у самців, а живуть вони в середньому 13-18 років.
Коали займають особливе місце в серцях австралійців та стали глобальним символом країни. Їхні зображення можна знайти на поштових марках, монетах, сувенірах та у численних брендах. Коали також відіграють важливу роль у туризмі. Багато людей відвідують Австралію з надією побачити цих тварин у дикій природі або в спеціальних заповідниках. У 1997 році близько 75% європейських і японських туристів поставили коалу на перше місце у своєму списку тварин, яких варто побачити. У культурному контексті коали символізують миролюбність, спокій та зв'язок з природою. Вони також стали символом екологічних рухів, які борються за збереження австралійської флори та фауни. Коали відіграють важливу роль у екосистемах евкаліптових лісів. Споживаючи великі обсяги листя, вони впливають на ріст та структуру дерев. Дерева стають менш густими, що дає шанс іншим рослинам рости під їхньою кроною. А завдяки своїй рослинній дієті вони збагачують ґрунт поживними речовинами, підтримуючи мікроорганізми та рослини. Коали також слугують здобиччю для деяких хижаків, таких як великі пітони та хижі птахи, хоча це трапляється рідко через їхній деревний спосіб життя. В цілому коали є частиною складної екологічної мережі, і їхнє зникнення може мати непередбачувані наслідки для екосистем. Коали зараз класифікуються як вразливий вид, і їхня чисельність продовжує знижуватися. Зміна клімату призводить до більш частих посух та екстремальних погодних умов, що впливає на ріст евкаліптів та доступність харчових ресурсів. Підвищення концентрації вуглекислого газу в атмосфері також може знижувати поживну цінність листя евкаліпту. Вирубка лісів для розвитку міст, сільського господарства та видобутку корисних копалин призводить до фрагментації середовища проживання коал. Це змушує їх переміщуватися на значній відстані по землі, де вони стають вразливими до нападів хижаків та автомобільних аварій. Лісові пожежі, які стають все більш інтенсивними та частими через зміну клімату, знищують великі площі лісів та безпосередньо вбивають коал. Також коали вразливі до бактерій, які викликають хламідіоз. Симптоми включають кон'юнктивіт, респіраторні проблеми та інфекції сечостатевої системи, що може призвести до безпліддя. Лікування хламідіозу у коал є складним через кілька причин. Антибіотики можуть порушувати баланс бактерій у кишечнику, необхідних для перетравлення евкаліптового листя. Крім того, стрес від утримання в неволі може погіршувати стан тварин. Дослідники працюють над розробкою вакцини, яка може стати ефективним засобом боротьби з цим захворюванням. Інші захворювання, такі як ретровірус коал, також становлять загрозу. Ця хвороба може призводити до імунодефіциту та підвищувати ризик розвитку раку та інших інфекцій.
Для захисту коал необхідні комплексні зусилля, що включають збереження та відновлення їхнього середовища проживання, боротьбу з захворюваннями та дослідження впливу зміни клімату. Організації та уряди працюють над створенням заповідників, коридорів дикої природи та програм реабілітації постраждалих тварин. Люди також можуть допомогти, підтримуючи екологічні ініціативи, зменшуючи свій вуглецевий слід та сприяючи збереженню лісів. Коали – це унікальні та харизматичні тварини, які символізують багатство австралійської природи. Їхня здатність виживати на суворій евкаліптовій дієті, адаптації до життя на деревах та складна соціальна поведінка роблять їх об'єктом захоплення та наукового інтересу. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!